Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх добрий день. І хто повернувся до нас з теплих країв? Так, пташечки. А як іще можна назвати теплі краї? Є таке українське слово вирій. А чи всі птахи відлітають у вирій? Ні. Є осідлі птахи, або ми ще їх називаємо зимуючі. Давайте ж їх пригадаємо. Горобець, голуб, синичка, дятел, ворона, сова, сорока. Давайте пригадаємо, які птахи повернулися з вирію. Я називаю, а ви повторюйте за мною. Зозуля, лелека, соловейко, жайворонок, шпак, ластівочка. Давайте пограємося в гру, що вміє робити пташка. Що робить ворона? Кар, кар, кар. Так, діти, каркає. Що робить горобчик? Цвірінь, цвірінь. Цвірінькає, молодці. Що робить зозуля? Ку-ку, ку-ку. Кує. Що робить голуб? Вррр, вррр. Звичайно, воркує. Що робить соловей? Тьох, тьох, тьох. Так, тьохкає. Навесні птахи повертаються у свої гніздечка, а деякі будують нові.
Лелека, ластівка, шпак повертаються у свої гніздечка. А от соловейку, жайворонку доводиться будувати нові, тому що вони будують свої гніздечка на землі, десь під кущами, під корінням дерев, і за зиму вони руйнуються. Навесні у птахів з'являються пташенята. Давайте розглянемо, хто у кого. У жайворонка жайвороненя, у шпака шпаченя, у ластівки ластивеня, у лелеки лелеченя. Давайте пограємося в гру «Яка пташка зайва?». Спочатку давайте їх назвемо. Ворона, шпак, сорока, журавлі, ластівка. То які ж пташки зайві? Так, ворона і сорока. Чому? Тому що вони зимуючі або осідлі, а всі інші перелітні. А хто ж зайвий на цій картинці? Горобець. Чому? Тому що він зимуючий, а всі інші перелітні. Хто зайвий на цій картинці? Снігур, тому що він також зимуючий, а ластівка й шпак перелітні. А подумайте, хто зайвий тут? Так, це шпак, тому що він перелітній, а сова і синичка зимуючі. Яка пташка вам найбільше сподобалася, розкажіть про неї, опираючись на схему. Я вам допоможу, а потім ви спробуйте самі. Це лелека. Він будує гніздо на будинках або на стовпах. Він великого розміру. Пір'я в нього білого і чорного кольору. Дуже він полюбляє їсти жабок. Це перелітня пташка. Я залишаю вам схему, а ви описуйте свою улюблену пташку. До побачення!